Сполучені Штати вперше за 33 роки готуються до ядерних тренувань. І все це після заяв Кремля про ракету «Буревісник», здатну долати до 14 тисяч кілометрів, та випробування підводного безпілотного апарата «Посейдон» із ядерною енергетичною установкою. Лідери країн НАТО попереджають, у разі застосування відповідь буде миттєвою. В чому особливість таких російських розробок і як світ реагує на ядерний шантаж РФ? У матеріалі Дмитра Шульги.
Новий ядерний шантаж від Путіна. Росіяни провели тренування ядерної тріади – наземного, морського та авіаційного компонентів. Після цього диктатор заявив про нібито успішне випробування нової ядерної ракети «Буревісник». Жодних фото чи відео Кремль не оприлюднив. Військова розвідка Норвегії підтвердила факт випробування ракети, повідомило агентство Reuters.
Ми можемо підтвердити, що Росія провела новий випробувальний пуск далекобійної крилатої ракети «Skyfall» на новій землі.
Як повідомляють українські експерти, ця розробка не нова. Її випробування фіксували ще у 2017 році.
І яким чином її було зафіксовано? Якраз незалежними точкою спостереження в Норвегії. Так само, як це відбулося, якщо не помиляюся, в 2017 році, коли теж були тестування, відповідно, цього буревісника.
Він десь там вже 20 років розробляється, кажуть. От. Ну, це величезна торпеда довжиною 20 метрів, діаметром 2, яка нібито має ядерний реактор.
«Буревісник» має ядерний заряд потужністю до 2 мегатон, зазначає Андрій Риженко. Радіус повного знищення до 8 кілометрів.
Ну, ця ракета, вона летить на висоті невеликої, 50-100 метрів з дозвуковою швидкістю. Тобто, от, сам Герасимов сказав, що 14 тисяч кілометрів ракета летіла десь 15 годин.
Головна проблема цієї ракети – радіаційне забруднення довкілля, передусім на території самої Росії. Саме це, за словами експертів, і зафіксувала Норвегія.
Що вона виділяє радіоактивний слід, тепловий радіоактивний. Тобто ті всі 14 тисяч кілометрів, які вона летіла, то вона забруднила, відповідно, весь свій маршрут.
Після випробування наземної ракети Путін заявив і про тестування підводного апарата «Посейдон» з ядерною енергетичною установкою, який так само, як і «Буревісник», забруднює територію.
Іти на глибину там кілометр і швидкість розвивати ледь не там до 200 кілометрів за годину під водою. Неприцільно, А з максимально широкою зоною ураження робити непридатною берегову смугу. Тобто це якраз тема, власне, радіоактивного забруднення.
Як зазначає Андрій Риженко, подібне озброєння розробляли і в США, але проект закрили через його неактуальність і небезпеку. Росія ж повернулася до радянських напрацювань.
Це, в принципі, продовження проєкту Т-15, це була торпеда багатогабаритна, це було 50-ті роки. Тоді таку торпеду зробили, вона мала також ядерну енергетичну установку.
У СРСР цей проект закрили ще у 60-х. Тепер, за словами аналітиків, його відновили радше для пропаганди, щоб показати, що РФ лишається великою ядерною державою, особливо після американських санкцій. На ядерні тренування Путіна вже відреагував Дональд Трамп.
Росія посідає друге місце, а Китай третє, з великим відривом, але може зрівнятися протягом 5 років. Через програми випробувань інших країн я доручив Міністерству війни розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівних умовах. Цей процес розпочнеться негайно.
Останнє повноцінне ядерне випробування США провели у 1992 році. Українські аналітики вважають, що такі заяви Трампа – це відповідь Путіну, та щоб показати світові, що США залишаються лідером у сфері ядерних технологій.
Це спроби Росії шантажувати світ і намагатися виставити себе вкотре тією державою, якою вони насправді не є.
Сполучені Штати мусять, звичайно мусять демонструвати, що вони не проковтнуть подібні речі. Саме тому Трамп віддав наказ про проведення випробувань ядерної зброї, якщо не помиляюся, вперше за 30 років.
Росія використала у війні проти України ракети 9М729, здатні нести ядерну боєголовку. Її вже застосували 23 рази, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, саме розробка цієї ракети стала причиною виходу США з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності.
Використання Росією забороненої 9М729 проти України демонструє неповагу Путіна до Сполучених Штатів і дипломатичних зусиль президента Трампа з припинення війни.
На ядерні погрози Путіна відреагував і міністр оборони Бельгії Тео Франкен, заявивши, що у разі удару по НАТО відповідь буде миттєвою.
Путін знає, якщо застосує ядерну зброю, то Москву зітруть з лиця землі.
За словами Андрія Риженка, для Альянсу не виникне труднощів збити «Буревісник» у разі запуску його по країнах НАТО.
Наприклад, сучасні літаки американські чи інших країн НАТО, вони ще більш технологічні, ніж, наприклад, F-16 Вони підключені к системі Link, яка дозволяє автоматично виконати цілевказання і так далі.
А що стосується протиракетних програм Сполучених Штатів, то саме, наприклад, Золотого куполу, вони враховують все те, що ми з вами сьогодні обговорюємо у своїй роботі, в тому, щоб створити цей протиядерний протиракетний щит.
Експерти додають, що і підводний Посейдон також не ставить загрози для США.
Шановні хлопці, ну у нас є підводні човни у вас під боком фактично. І поки ви там будете запускати свої буревісники на 8 тисяч миль, уже, ну, ракета буде фактично на вашій території.
За словами аналітиків, Китаю теж невигідне додаткове розміщення такої зброї.
Думаю, що Китаю такі заяви навіть не дуже подобаються, і вони на них реагують відповідним чином, але це залишається за лаштунками світової політики. І, власне, пам'ятаєте, погрози Росії використати тактичну ядерну зброю, вони наштовхнулися на дуже різке несприйняття Китаю. Китаю це не потрібно. У них інші плани на російський Сибір, взагалі на Росію.
Експерти зазначають, що точної кількості російського ядерного озброєння ніхто не знає. Росія призупинила участь у договорі CHB-3, а міжнародні інспекції не мали доступу з часу пандемії.
Російська Федерація мала мати на бойовому чергуванні 1550 ядерних боєголовок і 700 носіїв доставки цих боєголовок.